Ви студент закордонного вишу і вам відмовили у відстрочці? Сьогодні розберемося, чи це законно. Згідно з законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, право на відстрочку мають усі, хто навчається на денній формі. Але що робити, якщо ви, як наш герой-студент польського університету, не змогли отримати український витяг про освіту і вашу заяву відхилили? Ключовий момент – заклади іноземні не підключені до нашої державної бази освіти. Тож документи, які вони надають, не можуть відповідати формальним вимогам українського законодавства. Але це не привід для відмови в наданні відстрочки. Суд, який розглядав справу, зазначив, якщо комісія отримала заяву про відстрочку, вони зобов'язані прийняти рішення та надати відстрочку. І ще, право на освіту закріплене Конституцією. Ви маєте право навчатися не лише в Україні. Це означає, що ви можете отримати відстрочку, якщо є студентом денної форми, навіть в іноземному закладі. Чи стикалися ви з подібними ситуаціями? Поділіться в коментарях.